На Миколаївщині радикали спалили храм УПЦ МП. Служба безпеки України ліквідовує військових за відмову бути на передовій. А Зеленський перевершив Януковича і має золотий вагон. США вербують бездомних для війни в Україні та дозволили українським військам завдавати ракетних ударів по регіонах Росії. Такими, не тільки такими повідомленнями російські пропагандисти цього тижня пробивали чергове дно. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз ми спробуємо розібратися, як далеко пропагандисти зайшли у своїй брехні та маніпуляціях. На Миколаївщині в селі Новополтавка спалили церкву, яка належить УПЦ МП. Як доказ, російські медіа та користувачі мереж використовують відео, на якому можна побачити саму пожежу. Як стверджують в повідомленнях, до підпалу причетні радикальні прихильники Православної церкви України та силовики.
Храм Украинской православной церкви подожгли в Николаевской области. Кадры пожара появились в соцсетях. Сообщают, что сгорела церковь в селе Новополтавка. Местные жители обвиняют в поджоге раскольников и силовиков.
Однак це відео, як і повідомлення в цілому, є відвертою брехнею та маніпуляцією. Воно не має жодного стосунку ні до Миколаївщини, ні до України взагалі. За допомогою зворотного пошуку зображень можна виявити, що це відео було опубліковано ще 23 січня 2013 року на відеохостингу YouTube. Опис до нього короткий – «Горить церква в Іллінці». У результаті пошуку в інтернеті інформації про пожежу в російській Іллінці ми знайшли новинний сюжет про цю подію телеканалу «Заря Каспія». У ньому використовувалися ті самі відеокадри, які мали нібито довести пожежу на Миколаївщині.
Весть о пожаре в Ильинском храме облетела всю страну. Первые сообщения, еще содержащие надежды на спасение, появились в интернете уже через час после возгорания. Но уже позже сообщения новостных лент звучали как приговор. Храм, построенный еще в XIX веке, сгорел дотла.
Сюжету видно, що це відео було знято ще 10 років тому і не в Україні, а в російському селищі Ільїнка. Подібними фейками росіяни прагнуть дискредитувати українців і послабити боротьбу з російським впливом. Українці толерантно ставляться до сповідування різних релігій та не нищать храми. Служба безпеки України в Херсоні ліквідовуватиме українських військових, які відмовляються від перебування на передовій. Таку інформацію поширюють російські ЗМІ та користувачі соціальних мереж. Доказом цього є відповідний наказ начальника СБУ у Херсонській області Артема Борисевича.
Однак документ, що публікується російським агітпропом, не що інше, як підробка. Управління Служби безпеки України в Херсонській області звертає увагу на сам бланк, на якому було надруковано цілком таємний наказ. У прес-службі відомства повідомили, що у них немає таких бланків і додали, що інформація в ньому фейкова.
Ніяких подібних наказів СБУ не робила і не розсилала. Навіть папірець, на якому вони надрукували цей фейк, не є бланком СБУ. Служба безпеки звертається до громадян і вчергове закликає зберігати пильність і не піддаватися на ворожі маніпуляції.
Деякі російські телеграм-канали, а також деякі користувачі мережі розповсюджують кадри зі зйомок відео, на якому люди у військовій формі, характерні для Збройних сил України, штурмують будівлю. Користувачі мережі, які поширюють це відео, запевняють, що це чергове постановне відео київського режиму, яке Україна знімає з метою підтримання бойового духу у лавах Збройних сил України.
Український Голлівуд. Зйомка постановочних відео про ефективні дії українських хлопчиків з метою підтримки бойового духу в лавах ЗСУ.
Однак такі повідомлення – маніпуляція. На відеоролику, що поширюється в мережі, видно закадрову роботу оператора, звукооператора і піротехніка, а сам відеоролик є бекстейджем зі зйомок фільму про війну Росії проти України. Журналістам вдалося знайти один із фрагментів цього відео за хештегом «Бекстейдж в TikTok». Автором цього відеоролика є користувач під ніком Артем Кочарян 1. Користувач Артем Кочарян 1 також опублікував сюжет латвійського телеканалу РУС ЛСМ ЛВ про зйомки короткометражного художнього фільму, присвяченого російській агресії проти України «Надія». У ньому Артем Кочарян, режисер фільму та власник акаунту в TikTok Артем Кочарян 1, розповідає про сюжет фільму та знімальний процес. Крім цього, у сюжеті йдеться, що головну роль у фільмі виконує українська актриса Марина Білоус, яка наразі мешкає в Латвії. На сторінці актриси в соцмережах дійсно можна знайти безліч інформації про знімальний процес.
Сьогодні в нас був дуже насичений день. Ми знімали сцени бойових дій. В нас брали інтерв'ю два телевізійних канали ЛТВ-1 та РУС ЛСМ ЛВ. Дуже дякуємо Ріга СПП за те, що зіграли ролі українських військових. Також дякуємо всій нашій знімальній команді.
В інтерв'ю українському телеканалу «Укрінформ ТВ» автор ідеї фільму Артем Кочарян розповідає, що в основу фільму лягла реальна історія української дівчини, його знайомої. Після 24 лютого вона, на той час вагітна, залишилася сама без родини. З її дозволу, не розголошуючи імені, Кочарян записав цей сюжет і вирішив зняти художній фільм «Надія». Сам режисер не з чуток знає, що таке війна, бо раніше майже 4 роки був українським військовим. Після поранення його звільнили за станом здоров'я. Коли почалася повномасштабна російська агресія, він переїхав із вагітною дружиною до Латвії.
І ось у нас з Юлією, з продюсером нашим, виникла ідея зняти таку важку історію Однієї жінки, яка втратила всю свою родину, батьків, коханого свого, і залишилася одна, вагітна в умовах війни.
У соціальних мережах та на російських сайтах поширюють інформацію про те, що Зеленський приїхав до Польщі своїм золотим лакшері потягом.
Зеленський приїхав до Польщі на золотому luxury потязі. Розкіш інтер'єрів та багатство оздоблення вразили поляків наповал. Вони не розуміють, чому президент жебрак просить грошей у такій розкоші.
А користувачі соціальних мереж порівнюють президента України Володимира Зеленського з Віктором Януковичем, який, як відомо, мав золотий унітаз та батон.
Янукович мав скромний золотий унітаз, а Зеленський мав цілий золотий потяг, на якому він мотався до Польщі. За що скакали чоботарії?
Однак такі повідомлення, як і порівняння Зеленського з Януковичем – маніпуляція. Насправді ВІП-вагон не належить президенту Зеленському. Такі вагони для комфортніших перевезень Україною надає українська залізнична компанія «Укрзалізниця». Понад те, послугами такого ВІП-вагону можуть скористатися всі охочі, заплативши відповідну суму за квиток. Наприклад, поїздка з Києва до Одеси у листопаді 2021 року коштувала 24 тисячі гривень.
А сколько стоит этот вагон?
24 тысячи.
И сколько мест?
8.
8 мест за 24 тысячи гривен.
Да.
Не кисло, так скажем прямо. Дорого.
Було немножко дешевле, но сейчас так как піднялися билеты, получается дороже.
А телевізійний сюжет українського каналу 1+1, у якому журналісти детально показують інтер'єр такого ВІП-вагону, було знято ще влітку 2015 року.
Ортопедичні матраци, кухня, спальня, супутникове телебачення та навіть конференц-зала для приватних переговорів. Це не сучасний готель, це вагон потяга. Придніпровська залізниця згадала радянські часи, коли вожді пролетаріату подорожували в окремих салон-вагонах. Тепер такий сервіс доступний і іншим. Щоправда, здебільшого тут розраховують на бізнесменів і високопосадовців. Яків Носков дізнавався, по чому рай на колесах.
Цей вагон навіть ззовні відрізняється від інших. Пофарбований та відмитий буквально до блиску. На даху супутникова антена, усі вікна затемнені.
Нічого не видно.
Ввічливі провідниці запрошують усередину. Спочатку просять надіти бахіли.
Пожалуйста, проходите в вагон.
Чому така увага до охайності, розумієш одразу. Всередині, як у шикарному маєтку. Підлога застелена м'якими килимами, жодного натяку на пластик. Усе з коштовної деревини. Купе розраховані на двох та чотирьох пасажирів.
Мы сегодня зашли, то, конечно, даже я 33 года работаю, даже не могла представить, что такое может быть в нашей жизни, в нашем мире.
А в березні 2022 року на той час народного депутата, втікача і кума російського президента Віктора Медведчука виявили золотий вагон, ресторан з дорогоцінними елементами на кшталт позолоченого туалету і самовара. Укрзалізниця тоді заявила, що готова націоналізувати вагон Медведчука і задіяти його для перевезення дітей та післяопераційних хворих.
Укрзалізниця готова націоналізувати вагон Медведчука і задіяти його для перевезення дітей та післяопераційних хворих. Спочатку вагон потребуватиме технічного огляду, який компанія готова провести в стислі терміни. Наразі усі салон-вагони Укрзалізниці задіяні для евакуації населення, зокрема маломобільних та дітей, тому ще один вагон не буде зайвим.
Інформація про те, що золотий вагон нібито належить Володимиру Зеленському і таких вагонів у нього загалом 10, є черговою маніпуляцією російської пропаганди. Мета таких повідомлень – звинуватити президента України у марнотратстві грошей західних партнерів, призначених на зміцнення військового потенціалу України. Показати, що аскетичний камуфляж Зеленського є обманкою, а також дискредитувати український Євромайдан, який, за словами користувачів соцмереж, боровся лише зі скромним золотим унітазом Януковича. Сполучені Штати Америки дозволили Україні завдавати ударів по нових регіонах Росії. Про це, за словами російських ЗМІ, заявив координатор Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі.
Вашингтон дозволяє українським силам проводити військові дії у регіонах, які приєдналися до Росії з 2014 року. Про це сьогодні, 5 квітня, заявив координатор Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі.
Насправді такі твердження є черговим фейком російської пропаганди. Навпаки, Білий дім заявив, що США не надають можливостей і не заохочують українців завдавати ударів за межами країни. Координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі у відповідь на нещодавну заяву президента Росії Володимира Путіна про те, що західні спецслужби причетні до терористичних атак, які здійснюються на території Росії, заявив, що Сполучені Штати не дають можливостей і не заохочують українців завдавати ударів за межами України.
Координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі відповів на нещодавні звинувачення президента Росії Володимира Путіна про причетність західних спецслужб до терористичних атак, здійснених у Росії, заявивши в середу, що Сполучені Штати не сприяють і не заохочують українців страйкувати за межами України.
Більше того, згідно з нормами міжнародного права, немає жодних нових регіонів Росії. У цьому разі йдеться про незаконно захоплені й анексовані РФ території України. Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Українська армія має повне право проводити на цих територіях будь-які воєнні дії з метою їхнього звільнення.
Через брак живої сили Міністерство закордонних справ України активно вербує безпритульних і безробітних США до Міжнародного легіону оборони України. Як доказ, користувачі мережі розповсюджують фотографію рекламного плакату із закликом приєднуватися до легіону. Втомився жити на соціальну допомогу – приєднуйся до Міжнародного легіону оборони України. Статус міжнародного волонтера, медстрахування, щомісячні виплати. На плакаті також можна побачити логотипи Міністерства закордонних справ України та Міжнародного легіону. Однак ці плакати, як і реклама, підробка. У Міністерстві закордонних справ України та в Міжнародному легіоні оборони України спростували цю інформацію. У прес-службі МЗС України повідомили, що ці плакати не справжні. Ані МЗС України, ані Міністерство оборони України, ані Посольство України в США ніколи не випускали жодних матеріалів, які пропагують вступ громадян США до Міжнародного легіону. Це також підтверджує прес-служба Міжнародного легіону оборони України.
З початком війни тисячі американців звернулися до посольства за додатковою інформацією про те, як приєднатися до Збройних сил України. Багато хто з них підписав контракт із Міністерством оборони України і тепер є частиною нашої боротьби за свободу та незалежність. Вони не найманці, які приходять заробляти гроші. Це люди, які підписали офіційний контракт зі Збройними силами України, люди доброї волі, які допомагають Україні боротися за нашу незалежність.
В МЗС України також наголосили, що американські громадяни, які приєдналися до Міжнародного легіону, не є найманцями, як їх цілеспрямовано зображує російська пропаганда. На відміну від найманців, легіонери вступають на службу до Збройних сил України та підпорядковуються їхньому командуванню. Іноземці, які проходять військову службу у Збройних силах України, одержують таке ж грошове забезпечення, як і громадяни України. Ті іноземні громадяни, які не побажали підписувати контракт із ЗСУ, вступають у добровольчі батальйони. Вони не отримують матеріальної вигоди, більшість із них має особисті ідейні причини захищати справедливість та права українців. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.